Але ні! Ти знову тут. Ти прийшов знов, я відчуваю тебе. Твій меч знов безжалісно пронизує мою плоть. Я знаю, ти не хочеш забирати в мене життя. Ти немов той лихвар, який теж не прагне позбавити своїх жертв життя. А він лише хоче якомога довше і дошкульніше їх мучити. Хоче, щоб вони думали тільки про нього. Хоче бути володарем їхніх думок, їхньої ненависті, їхньої люті. Але... Але позбавляти своїх жертв життя він зовсім не хоче.
Ти теж паразит, що живиться лише мухою, а коли муха зникає, ти теж зникаєш в тому небуті, з якого народився. Нікому ж не цікавий зубний біль, який минув. Ніхто навіть побіжної думки не присвятить цьому завжди непроханому і завжди небажаному гостеві. Хоча він завжди достойно дотримує товариство своєму амфітріонові, мов вишуканий і люб'язний джентльмен, мов завжди тактовний і дотепний співак.
Він докладає всіх зусиль, щоб сподобатися. Старається з усіх сил. Пробує раз за разом, вставляючи то дотепну репліку, то анекдот. Грає словами і каламбурить. Але, на жаль, це не спрацьовує. І ніколи не спрацьовувало.
Він завжди залишається осторонь. Від нього намагаються звільнитися будь-що. Від тої найпершої миті, коли він ледь чутно дає про себе знати, аж до тої довгоочікуваної миті, коли він зникає. І з ним прощаються полегшеним зітханням.
Почуття визволення, торжества, полегкості – все воно супроводжує його відбуття. Нам шкода, але це не наша провина.
Та й не твоя, звісна річ. Коли ти відходиш, навіть згадки про тебе не залишається. Всякий спогад впливає геть, як, як вода в унітазі через декілька секунд після того, як її спустили. Спливає і зникає геть тій непідатливій і невідомій темряві, з якої ти вийшов. Темряві без форми, в абсолютній мовчанці. Або що по війні, в сліпучому світлі першопочатку, в тій світляній точці, з якої майорить світло вселенної. Тож той меч, який саме рубає по моїх нервах, не міг виринути з ніщоти. Мусить бути якесь світляне начало, з якого він бере свою силу. Або хоч гори. Не знаю страждання, але саме в горах виковано той меч, який саме рубає по моїх нервах.
Сьогодні вранці мій повелитель був милосердний і добрий до мене. Він давав знати про себе несміливо. Сидить собі десь тихенько в куточку. Лиш в ряди годи незначний щем. Так, щоб нагадати мені, що він теж є на цьому світі.
А.
Що він присутній! Незважаючи на всіх дантистів, незважаючи на молитви й прокляття його господарів, які з нетерпінням чекають цієї миті, коли позбудуться його присутності. Він тут тактовний, вихований, чемний. Дай сі води напити. Тепер мені залишається лише дочекатись кінця місяця, <laughs> коли я нарешті буду мати гроші, щоб заплатити дантистові, своєму платному мучителеві.
Ах же ж. Ти ні в кого нічого не просиш, ні в кого нічого не вимагаєш. Сидиш собі тихо в куточку і стукаєш в двері. Але люди, люди не хочуть тебе впускати, вони б радо прогнали тебе. Вони обсипають тебе всіма можливими лайками, прокльонами, образами.
А ти зовсім не ображаєшся і не втрачаєш самоовладання. Ти просто залишаєшся, ти завжди тут, ти присутній.
М.
А відтак, нічого не вимагаючи, починаєш свою працю.
А.
Ха! Майстерність твоя дивовижна! Працюєш годинами без зупину, не даючи собі ні хвилини перепочину. Якби твоя воля, ти працював би день і ніч без зупинки.
День і ніч, день і ніч, день і ніч, день і ніч без зупинки.
День і ніч, день і ніч, день і ніч, без зупинки.
Без зупинки, день і ніч. Хоча іноді знеболювання примушує тебе зупинитися. Але це всього лише на декілька годин, а опісля, перепочивши, ти знову повертаєшся до своєї праці. З усім запалом та ентузіазмом, на який лише здатен.
До кінця місяця бракує декілька днів. Фініш вже близько, але час спливає надто повільно. Немов та, о, заболочена ріка, яка втрачає свій порив в багнюці, поринає в мулі, несучи на своїх плечах тягар всіляких покидьків.
Та попри це час таки спливає. Як спливає все на світі, хоч і обтяжений перемінними, а іноді нещасними стражданнями. Як ця безперервна лінія, яка то з'являється, то знову зникає, мов гірське джерело ранньої весни, з якого знову невпинно починає витікати в долину потічок.